Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол24 і сьогодні обговоримо ймовірну відставку старого, можливо, екс-наставника Шахтаря Ігора Йовічевіча та призначення нідерландського спеціаліста Патріка ван Леувена на посаду головного тренера гірників. Є інформація від Тотаке наших колег, що президент Шахтаря Рінат Ахметов вже остаточно затвердив кандидатуру нідерландця. Але в нас є і інша інформація, що начебто ці ротування на тренерському містку гірників відбуваються не просто так, а є якийсь внутрішній конфлікт серед топ-менеджменту донецького Шахтаря. І про це більше знає український футбольний журналіст Сергій Тищенко. Кажу вам доброго дня, пане Сергій.
Так, доброго дня, дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, от ви написали статтю аналітичну про те, що начебто зараз якийсь відбувається перерозподіл сфер впливу в донецькому Шахтарі між Даріо Срною, а також між Сергієм ПАЛКІНИМ. І це впливає на зміни на тренерському містку в донецькому Шахтарі. Можна про це детальніше?
Так, я думаю, що така версія має право на життя. Тому що Шахтар – це клуб, який вибудував систему за останні 20 років, і вони фактично ніколи не відходили там на крок вліво, вправо. Була система, яка працювала там на загальний розвиток клубу. І, скажімо, якби в київському «Динамо» була така ситуація, що тренер виграв чемпіонство і вивів команду до Ліги чемпіонів, то б йому б, напевно, на 3-4 роки дали б новий контракт. А так ситуація в «Шахтарі» дуже дивна. Та? Тренер перемагає в чемпіонаті, тренер набирає в групу Ліги чемпіонів 6 очок, і йому вказують на двері. Напевно, це свідчить про те, що всередині клубу щось не так. І більш за все, що, знаєте, в кожному клубі має бути якась відповідальна людина, яка приймає головні рішення, яка відповідає за процес. Коли таких людини дві і в них різне бачення футболу, то це приводить до конфлікту. Беззаперечно, що останні два тренери, Роберто Де Дзербі і Ігор Йовічевич, це люди, яких в команду привів Даріо Срна. Це його бачення футболу. Сергій Палкін раніше відповідав фактично за весь вектор розвитку «Шахтаря». Була збудована система, коли клуб орієнтувався на бразильських футболістів, молодь адаптовували. З приходом Срни Шахтар десь розвернувся в своєму векторі і почав вже запрошувати більше досвідчених футболістів. Уже щось змінилося. І, звичайно, що Сергій Анатолійович розуміє, що в певний момент, якщо він не приймає рішення, якщо його ідеї не працюють, якщо він відходить на другий план, то рано чи пізно він може доволі легко втратити роботу. Патрік Ван Леувен – це людина, яка дуже добре знає Шахтар, це людина, яка дуже добре знає Палкіна, тому що Сергій Анатолійович свого часу запрошував його до Шахтаря.
для того, щоб побудувати академію. Він був головним методистом і там, скажімо, поява таких футболістів, як Віктор Коваленко, як Микола Матвієнко, як Олександр Зінченко. Це беззаперечна заслуга Патріка, який вміє розвивати молодь. І зараз, напевно, до Ігоря Йовічевіча головна претензія в тому, що за рік своєї роботи він не відкрив жодного футболіста. В Україні така ситуація, що іноземці не приїдуть, і потрібно вміти працювати з власною молоддю, потрібно якось їх от розвивати. Патрік показав чудові результати в Зорі, коли, скажімо, той же ж воротар Сапутін, про якого взагалі ніхто нічого не знав, став одним із відкриттів чемпіонату. Володимир Бражко, орендований з «Динамо», да, кандидат в національну збірну України, хоча ще минулого літа він був повним ноунеймом. Про нього взагалі мало хто знав. І, скажімо, той же ж Назарій там Русин, який не зміг заграти в «Динамо» ні при Хацкевичі, ні при Михайличенку, ні при Луческу, ні в Варшавській Легії, а став одним із найкращих футболістів Зорі і всього чемпіонату. Тому логіка така, що потрібно запросити тренера, який буде працювати із шахтарівською молоддю. В них дуже хороша академія, вистачає талановитих футболістів, і Патрік має допомогти їхньому розвитку.
Окей, а пане Сергій, ви розповідаєте, що стратегія розвитку клубу і бачення майбутнього в Срни і в Палкіна не співпадають. От яка різниця бачення от в цих двох топ-менеджерів?
Ну, Срна хоче відразу і все. Тобто він хоче запрошувати вже досвідчених футболістів, які готові давати результати сьогодні. Шахтар не має тільки здобувати кубки, медалі, але має показувати якісну гру. Тобто на рівні, там, скажімо, Ліги чемпіонів команда не має грати в раціональний футбол другим номером, вони повинні атакувати. І Палкіна трошечки інше уявлення про розвиток клубу. Він вважає так, що в команді має бути більше молоду, і тренер має розвивати молодих футболістів. З часом ці футболісти мають переходити до закордонних клубів, і, власне, на рахунок цього повинні клуб якби такий повинен жити. Ну, така от ситуація, що якби в них, скажімо, такий невеличкий конфлікт почався, тому що в жодному клубі немає такої посади, як футбольний, як директор по футболу. Можна взяти, скажімо, там Баварію, Мілан, Реал. Це клуби, які там мають свої баскетбольні представники. А тут фактично виходить так, що два менеджери працюють в одній команді, і вони сприймають розвиток футболу абсолютно по-різному. У цій ситуації, звичайно, має хтось залишитися один. Вони можуть між собою бути друзями, між собою мати дуже гарні відносини, але ну, Конфлікт між ними в майбутньому, і це дуже може бути, і це може призвести до величезних наслідків. Я нагадаю ситуацію, що в Шахтарі колись працював такий наставник, як Луїш Каштро, на сьогоднішній день це найкращий тренер Бразилії. Серна зробив все можливе, щоб Каштро залишив команду, і якщо ви пам'ятаєте, в сезоні 2021 Шахтар весною дуже сильно штормило, от, власне, було якесь противоріччя всередині, та прийшов Серна своїми ідеями, і десь наставник втратив авторитет. Мені здається, що цього сезону десь відбулося дуже схожі от речі, що Сергій Палкін все зробив можливе для того, щоб Ігор Йовічевич покинув свою посаду, і на його місце прийшла людина, якій він довіряє, з якою він хоче працювати.
Зрозуміло. А як ви сприймаєте призначення Патріка Ван Леувена на посаду наставника донецького Шахтаря? І до цього була інформація від наших колег із Тотаке, що насправді незадоволений грою не Палкін чи Срна, а незадоволений грою Шахтаря як такою саме Рінат Ахметов, що команда не надто яскраво грає. При Лоуені ця команда з наявністю таких гравців заграє яскравіше?
Беззаперечно, тому що Патрік – це представник нідерландської школи, і в Нідерландах важливе значення має саме якість гри. Всі команди грають в атакувальний футбол, ніхто не захищається. Ключова схема – це 4-3-3, коли фактично в команди три форварди. Ігор Йовічевич – це більш такий раціональний тренер, який у Лізі чемпіонів відверто сушив гру. Тобто були такі матчі, коли команда захищалася і будувала свою атаку через швидкі якості Михайла Мудрика. Напевно, Ріната Ахметова це не дуже влаштовує. Я думаю, тут є дуже важливий момент в тому, що хто доносить інформацію до Ріната Ахметова. Я думаю, що в нього є скільки часу, щоб самому щось аналізувати, там робити висновки. І, напевно, йде от боротьба між Палкіним і Срною в тому, хто стане головний для Ахметова у плані донесення інформації. Тому десь воно якось складається так, що зробили ставку на тренера, який буде розвивати молодь, це по-перше, а по-друге, покращить якість гри, тобто Шахтар має більше заграти такий яскравий фланговий атакувальний футбол, як це десь було при бразильцях ще до війни.
Окей, а з ось цими гравцями чи варто когось нового підписувати? Чи, можливо, яскравий атакувальний футбол, який був в Шахтарі з бразильцями, точніше, з наявністю теперішніх гравців? Тобто от 10 гравців в основу у складі українці і Траоре, можливо, або Келсі, іноземці, і не більше.
Розумієте, зараз такий час, що, скажімо, запросити якісного іноземця в Україну дуже складно, тому що йде війна. Всі знають, що Шахтар продав дуже дорого Мудрика, і тому ціни на потенційних новачків для Шахтаря величезні. І нічого не залишається, як робити ставку на український ринок. Свого часу, коли <clears throat> Даріо Срна намагався чим більше влаштувати своїх людей в клуб, і зимою головним скаутом чи людиною, яка відповідає за селекцію, став італійський спеціаліст Сальвадоре Монако, який раніше працював в Дезебрі, і вони десь так планували працювати по країнах Латинської Америки, можливо, не Бразилія, не Аргентина, там Еквадор, Венесуела, щось таке бідніше. І працювати також активно про молодіжних командах серії А. Але це якби не привело великого результату, тому що все-таки фактор війни, він набагато більший за фактор, скажімо, хорошого особистого заробітку і там можливості заграти в Лігі Чемпіонів. Кожен гравець двічі-тричі буде думати, чи варто ризикувати, їхати в країну, яка де йде війна. Тому не залишається нічого іншого, ніж робити ставку на українських футболістів. Це Шахтаря доволі непоганий склад, є доволі непогана юнацька команда, є доволі непогана академія, і, власне, з цих хлопців потрібно ліпити команду, і завдання для головного тренера – це капіталовкладення. Футболіст Рінат Ахметов – це бізнесмен, для нього ріст його активів дуже важливий. І в цій ситуації потрібен тренер, який вміє розвивати молодь, який вміє з футболістів молодих робити вже якісні.
Угу. Ну, зрозуміло. Ну, тобто я не критикую, навпаки, скажімо так, в лапках, завдяки розв'язаній війні в нас з'явилася можливість в українських гравців розвивати власний талант в українському чемпіонаті і в українських клубах.
Іншого виходу просто немає.
Ну, да, інше так.
Зараз можна говорити що завгодно, але це навпаки шанс, і я думаю, що від цього тільки збірна України буде ставати все краще і краще.
Так. Склалося, ну, я про це і маю на увазі, що склалися такі обставини, що тепер українські гравці мають можливість здобувати ігрову практику і розвиваються. Як бачимо, що можна не показувати шалено успішні якісь результати в Єврокубках, але все ж показувати, зважаючи те, як в рамках відбору Ліги Чемпіонів грав Шахтар. І наприкінці цікавить, як ви думаєте, як розвиватиметься, от ви розповідаєте, що Рінат Ахметов бізнесмен, і його цікавить в першу чергу приріст власних активів. За якою схемою тепер розвиватиметься донецький клуб, як Загребське «Динамо», як амстердамський «Аякс», тобто чи витягуватимуть з академії, вирощуватимуть власних талантів і готуватимуть на продаж? В приклад можна навести якусь структуру європейського клубу? Чи, можливо, не європейського?
Зараз такий час, як роздоріжжя, тому що раніше орієнтувалися на бразильців, зараз потрібно орієнтуватися на інші, якби, вектор. Шахтар мав свій шлях, тепер потрібно змінювати. І, напевно, шлях Динамо Загреб, він особливий, тому що клуб Продає, клуб має повну гегемонію Хорватії. Шахтаря ситуація трошечки інша, тому що є Динамо, є Рух, зараз Полісся буде піджимати, скажімо, пошук молодих футболістів, це він не такий простий, тим паче, що, враховуючи війну, дуже багато людей поїхало. Мені здається, що на першому місці для них буде результат, тому що вихід в Лігу чемпіонів – це там 35-40 мільйонів доларів кожного сезону. І в такій ситуації, скажімо, молодь не завжди може забезпечити перше місце, тому що молоді футболісти – це нестабільність. Мені здається, що вони будуть розвиватися десь у такому стилі, що кожні там півтора і два сезони вони будуть продавати одного футболіста, і цей футболіст має принести до бюджету команди, скажімо, дуже хороші гроші, там, де, скажімо, як було з Михайлом Мудриком, вони продали одного футболіста, тепер на черзі, скажімо, може бути Анатолій Трубін, там, Артем Бондаренко, Георгій Судаков. Масового розпродажу не буде, скажімо, як так буває в Динамо Загреб. Скоріше так, що один футболіст раз на сезон, на два сезони і без якихось таких серйозних кроків, щоб не втратити результат.
Окей, це ще не кінець, і насправді цікаво, з'явилися чутки, були такі чутки, ходили в пабліках, у пресі, що начебто минулого року Сергій Палкін був на межі звільнення. І ви якраз згадуєте трансфер Михайла Мудрика до Челсі, а начебто минулого літа були проблеми із продажем Михайла, він міг то перейти то в Байер, то в Брентфорд, здається, і начебто виник конфлікт у цьому трансфері через Сергія Палкіна. Чи у вас є деталі щодо цієї інформації, чи ні?
Таку інформацію перший раз я чую. Наскільки я знаю, в Сергія Палкіна дуже і близькі і довірливі відносини з власником клубу Ріната Ахметова. Вони пройшли величезний шлях. Це і перемога у Кубку УЄФА, це і півфінал, і два півфінали Ліги Європи, і переїзд із Донецька в Київ, і війна. Тобто Палкін показав себе як доволі успішний менеджер, але щоб, скажімо, його звільняти, я думаю, таких передумов на сьогоднішній день немає.
Тобто це просто все вигадки, чутки, які розповсюджують деякі непевні джерела, скажімо так. І все ж таки цікавить, якщо порівняти київське «Динамо» і донецький «Шахтар», скажіть, будь ласка, в чому основні причини, як так трапилося, що внаслідок війни «Шахтар» практично втратив весь основний склад, а «Динамо» мало збитий колектив. І в підсумку ми маємо на першому місці з Йовічевичем донецький клуб і на четвертому неочікуваному місці київський клуб.
Мені здається, тут все дуже просто, що Шахтар намагається якби будувати власну стратегію, думати наперед, а київське «Динамо», воно просто бореться з проблемами, які виникають на сьогоднішній момент, абсолютно недалекоглядний якийсь такий погляд на розвиток клубу. І ми «Динамо» дуже багато говорить про власну академію, про перспективу. Якщо ви візьмете сьогоднішній склад, то там молодих футболістів не так вже і багато, плюс вікових футболістів вистачає. Зараз підписали 33-річного Андрія Ярмоленка. Можливо, ця позиція в «Динамо» не є зайнятою, але в той же час він, напевно, заважатиме молодим футболістам проявляти себе, ставати лідером. В Шахтарі більше вибудована система, тобто є позиція спортивного директора, є позиція селекції. І «Динамо» система дуже проста. Є тренер, який має відповідати за всі речі. І, звичайно, що якщо працює одна людина з одної сторони, а там ціла команда, то одна команда буде попереду беззаперечно.
А кого маєте на увазі в київському «Динамо» одна людина? Ігор Суркіс?
Ні, Мірча Луческу, тобто він визначає трансферну політику клубу, тобто він сам підбирає футболістів, хто має піти, хто має не піти. Він визначає, кого можна там продавати, кого не можна продавати, тому що «Динамо» пропонують багато футболістів, а, скажімо, Луческу каже, що не потрібно підписувати, тому що в нас є певні якісь там футболісти, рівень яких мене влаштовує. І є певні рішення, скажімо, в Шахтарі, коли звільняли Луческу, то вже за півроку була кандидатура Пауло Фонсеки. Коли в «Динамо» відбуваються якісь кризові ситуації, потрібно звільняти тренера, то йде якийсь авральний пошук, і ніхто не знає, що робити, тому що ситуація багато в чому от спікова.
А то як ви сприймаєте повернення Андрія Ярмоленка до «Динамо»? Якщо оцінювати більш позитивно чи більш негативно, як і для команди, так і для самого Андрія?
Неоднозначно, по-перше, це дуже велика медійна подія, і я думаю, що найближчі 2-3 місяці клуб матиме величезну увагу, будуть спостерігати його матчі, не будуть спостерігати за діями Андрія. З іншої сторони, мені здається, цей перехід запізнився мінімум на рік, тому що якби Ярмоленко перейшов до «Динамо» минулого року, то ситуація, можливо, була б трішечки краще для «Динамо», не було б такого провального сезону. Все-таки чемпіонат Об'єднаних Арабських Еміратів, він не дуже сильний, і ми бачимо, що фізично Андрій вже не витримує 90 хвилин. І тут дуже важливо, чи вистачить у Мірчі Луческу авторитету і сил, щоб, скажімо, замінювати там Ярмоленка, коли вже він фізично втомився. Всі ми знаємо, що Ярмоленко не просто перейшов до «Динамо», він перейшов до «Динамо» з перспективою стати новим спортивним директором. І невеликий секрет, що коли переходив Андрій Шевченко до «Динамо» у 2009 році, ще не помиляюся, чи 2010-му, Ситуація була така, що да, його перехід зіпсував колектив роздягальню всередині.
Дев'ятому.
Тому що головний тренер десь на той час росіянин Валерій Сьомін втратив управління командою. З'явився новий лідер, з'явився новий авторитет, на якого почали орієнтуватися футболісти. Та? Це невелика таємниця, що Шевченко не завжди тренувався. Шевченко час від часу вилітав до Лондона, до родини, і ним потрібно було шукати місце на полі, тому що не поставити такого футболіста до складу було дуже складно. Зараз десь повторюється ситуація з Андрієм Ярмоленком, він вже не молодий, він вже не завжди здоровий, але, скажімо, чи вистачить авторитету у Луческу цього футболіста тримати під контролем, да, і виконувати всі його завдання, ну, велике запитання. Я дуже боюся, що це може призвести, да, до якогось протистояння всередині клубу, коли футболісти будуть більше орієнтуватися на Ярмоленка, ніж на головного тренера.
І мені здається, ми це обговорювали в інших записах, в інших інтерв'ю з хлопцями з Футбол24, що може ще скластися інша ситуація, що коли молоді гравці знаходяться на полі, не те, що вони не слухатимуть Луческу, а просто під вантажем авторитету Ярмоленка, до прикладу, коли молодий гравець обиратиме, кому віддати пас із партнерів, точно швидше впаде вибір на Андрія. Ну, як легенда клубу.
Я з вами згідний, скажімо, такі школи, як Динамо, Загреб, як Аякс, як Бенфіка, які вміють виховувати і продавати футболістів, там є система. Але якщо підходить якийсь молодий футболіст, так, то вони старшого вікового продають. Свого часу Динамо Київ купило ПСВ Мемфіса Джермена Ленса, та, тому що по одній причині ПСВ продавав гравця збірної Нідерландів тільки тому, що на цій позиції розвивався молодий Мемфіс Депай.
Ленса.
Пам'ятаєте, що в 2009 році в Динамо лідером і капітаном був Артем Мілець. Після того, як прийшов Шевченко, Міля зовсім скис, і потім це закінчилося величезними проблемами. І мені здається, що сьогодні відповідальність за себе мають брати молоді футболісти, кажуть, там лідером має стати Шапаренко, який, скажімо, може бути і хорошим активом клубу, в плані того, що його можна продати, а не вже футболіст, якому в цьому році виповниться 34 роки. І ви дуже правильно і точно сказали, що не віддати пас Андрію, коли він відкриється, ну, для молодого футболіста це буде дуже важко.
Ну та от бачимо, завершуємо на такій от ноті, завершуємо тому, що розпочали з Шахтаря, в якому начебто криза, яка вже начебто вирішується, а в Динамо от, кризу вирішують іншими методами, запрошуючи зірок клубу, легенд клубу. Безмежно вдячний вам, Сергій, що знайшли час та можливість описати конфлікт ймовірний або присутній в розташуванні донецького Шахтаря, а також оцінити майбутнє київського «Динамо» після переходу до клубу, повернення, точніше, легенди команди Андрія Ярмоленка. Ще раз вам вдячний. Це був Сергій Тищенко, український футбольний журналіст, а також Юра Гаврищак. Продовжуємо коментувати, ставити лайки та поширювати цікаве відео, якщо воно дійсно вам сподобалося.